Вітаю у кіберпросторі, це Пірок. І сьогодні я покажу вам дуже-дуже незвичайне відео. Надихнуло на це відео новина із Hacker News і розмова зі своїми друзями з Local-AGI клубу. Друзі, Hacker News сьогодні задає питання всім AI-автоматизаторам і AI-бізнесменам, які впроваджували AI в бізнеси і так далі, ставили їх локальні версії на VPS-ах, на докерах, на локальних компах. Чи сказали вони вам, що всі версії до останньої, тобто 1.1.2.1, скомпрометовані ось такою чудовою штукою під назвою CVSS 10? Що означає ця критична вразливість компанії n8n і абсолютно всіх, всіх, всіх пристроїв, які там вони собі встановили? Ось такий експлойт став можливим завдяки веб-хукам, друзі. Через веб-хуки, через звичайну ноду веб-хука тепер до вас за допомогою ось такого content type перемінної, ось такої content type функції, стало можливим залізти до вас в комп'ютер і мати доступ абсолютно до всіх credentials ів, до всіх паролів, аутентифікацій, пошт, Google Drive і всього іншого. Чи сказав вам хтось про цю проблему? Ось, будь ласка, саме ця вразливість дає доступ абсолютно до всіх ваших даних. Всі машини, на яких поставлений локальний n8n з доступом в інтернет, з веб-хуками, скомпрометовані. І теоретично, якщо ви зараз не оновите свої машини, всі ваші дані 100% під загрозою. Можете не вірити в сайт The Hacker News. Тоді давайте зайдемо на GitHub і побачимо, що сьогодні сама компанія n8n опублікувала таку ж саму новину. Бачите, Webhook Request Handling. Ми бачимо, що всі версії, які нижчі, ніж версія 1.2.1, скомпрометовані. Ось, будь ласка, все це тут написано. Височезні ризики 10 з 10 критичності. Це означає, що будь-яка машина, яка зараз працює, в якій є активний workflow, вона заражена, вона може бути використана в будь-яких цілях, бо будь-хто, знаючи цей експлойт, зараз може використати це і бути адміном у вас на сервері, навіть якщо у вас 10 тисяч людей там. Друзі, сьогодні 8 Січня, я повідомляю це 8 січня. Вчора ця новина стала відомою. Ми, а вже ж це вже, ось якщо ви зайдете, бачите, остання версія 2.2.2.4. Ми в себе в Local-AGI вже, а вже ж оновилися, а вже ж все захистили, всі свої VPS, всі свої локальні агенти. Якщо у вас працював стартап або бізнес на n8n, скоріш за все, всі дані користувачів скомпрометовані за допомогою ось цього веб-хуку. Якщо у вас була автоматизована ціла імперія, чийсь бізнес здоровий ви комусь зробили, то, мабуть, ви будете відповідати саме за небезпеку цього експлойту. Чи компанія n8n буде відповідати. Тож, друзі, задумайтесь про тих, хто вам про це не розказує, хто вам про це не показує. Це дійсно показує справжній рівень і справжню серйозність намірів тих, з ким ви працюєте в сфері AI та в сфері AI-автоматизації. n8n став базою, мозком для сотень тисяч стартапів, яких я знаю. Він став продуктом, прототипом під всі Python скрипти купи, купи бізнесів, а деякі так і працюють на n8n. Але тепер всі ці дані скомпрометовані, можливо, всі ваші паролі, API-токени, API-ключі, оплати і все, що було засвідчено або прокинуто через n8n, тепер скомпрометовано. Тому, друзі, з вами був Пірок. Закривайте дупла своїм AI-агентам, будьте в безпеці і економте голову для дійсно важливих новин і економте енергію для того, щоб колупатися в дійсно необхідних речах. А ті, хто хочуть бути в курсі AI і бути напередку локального AI та взагалі всіх AI новин, вступайте в Local-AGI клуб і розвивайте наш один спільний стек для всіх разом. Ми вже захищаємося. Удачі!